Спеціалісти Кіровоград рибоохорони перевіряють законність спуску води у ставках. Такі рейди проходять по всій області, по всіх орендованих водоймах. Робиться це, аби орендарі самовільно не скидали воду, адже непрофесійне регулювання рівня води може викликати як підтоплення прибережних садиб, так і зміління криниць. Цього разу рибоохоронці перевіряли Олександрівський район. Біля села Бовтишка орендар спустив ставок більш як на метр. Перевіряючи, пояснили, для цього має бути рішення сесії, дозвіл управління водного господарства та погодження з екологією і Кіровоград рибоохороною. Оскільки орендар таких документів на місці не пред'явив, йому винесли письмове попередження. Якщо ж за десять днів вода у ставку не набереться, йому загрожує адмінвідповідальність.
Орендарю водного об'єкта був наданий припис. Він пообіцяв нам його устранити, привести, привести водний об'єкт до належного стану.
Це технологічна необхідність. Це перше. Друге. До тридцятого ставка, числа цей ставок буде повний, повнісінький, тому що іде каскад, він наповниться через неділю.